Я иду по улице, и солнце светит мне в глаза, и день хороший, я хорош, порхают мотыльки. А на бигбордах справа, слева честные, хорошие смотрят на меня. Люди пиджаки, я иду, чтобы отдать свой голос. За такого, за такого пиджака я иду.
Ми знаємо весь перелік рок-естради нашої України. Да? Е, Звісно, є гурти, які е, десь нас планували якісь турне або щось інше і не можуть по якимось причинам взяти участь в нашому фестивалі. Є гурти, які вже брали участь в фестивалі в минулому році, які ми вже чули. Да, наприклад, ну, той самий е, там, Ляпіс, да? Е, там, ВВ, наприклад, да? е, Бумбокс. Вже були ці колективи на цій сцені. Я думаю, що треба кожного року щось новеньке. Ми залишили з минулого року Хардкіс. Ми, чому? Тому що, в принципі, в минулому році було таке справжнє відкриття для багатьох людей, які ще не знали цей колектив, е, яким чином, ну, він буде співати, і мало, мало, мало його чули. Але я думаю, що після відбору на Євробачення, коли вони фактично увійшли в фінал і могли представити Україну в цьому році на Євробаченні, я бажаю їм, щоб вони це зробили наступного року. Е, я думаю, що популярність колективу зросла, і ми вирішили залишити їх. Вони є хедлайнерами нашого сьогоднішнього першого дня фестивалю.
Дала сил идти за собой, за собой, с тобой.